Друзі, я майор зе ес у Рудич Ігор, незалежний журналіст, і з дванадцятого вересня по чотирнадцяте жовтня до Покрови е, моя мама лежала в дванадцятій лікарні міста Києва. І саме сюди, до Міністерства охорони здоров'я, я прийшов, приходжу е, прохати про допомогу. І чому е, я, власне кажучи, це все розказую? До того, як моя мама нагло, як кажуть у Львові, в моєму рідному Львові, померла, тобто раптово, я намагався допомагати оцій кволій пострадянській медицині, зокрема медицині в дванадцятій міській лікарні, лікувати мою маму. В мої плани ніяк не входило, щоб моя мама померла від неналежного надання медичних послуг та непроведення реанімаційних дій. Не проводили реанімацію. Розуміючи, що нашій пострадянській медицині важко, надто важко, я всіляко допомагав лікувати мою маму. Я розумів, що медицині важко. От бачите ці машини, вони вражені ворогом. Вони вражені ворогом, оця, очевидно, спалена, та розстріляна і так далі. І я розумів, що крім зовнішнього ворога, я це добре розумів, бо я є майор Збройних сил України, офіцер в другому поколінні, а військовий в четвертому поколінні. І також військовий журналіст у другому поколінні. Я розумів, що крім військового ворога є, може, трохи менш зухвалий, але також ворог внутрішній. Це корупція. Як відомо, корупція вбиває. Вона доводить е, до поганого стану нашу медицину. Але я особисто хочу подякувати службі сто три, тому що саме двадцять сьомого серпня цього року, двадцять сьомого серпня, внаслідок того, що швидка допомога, яку я викликав по сто три, дуже швидко приїхала до мене додому, і ми разом з командою тої швидкої допомоги забрали її в непогану, в гарну навіть жовтневу лікарню міста Києва, в Олександрівську лікарню. І там їй вилікували ковід, почали лікувати пролежні. От. Але, але, на жаль, дванадцятого Вересня цього року, дві тисячі двадцять четвертого, позвонили мені на телефон, і хтось з лікарів жовтневої лікарні, тобто Олександрівської, поставив мене перед фактом, що мою маму перевели саме в дванадцяту міську клінічну лікарню, це на Печерську, колись, колись елітну лікарню, і там її будуть продовжувати лікувати. Я запитав, чому ж не перевели в інше відділення, ну, наприклад, в гнійну хірургію. На що мені сказали, гнійної хірургії е, в Жовтневій Олександрівській лікарні нема. І моя мама потрапила в таку собі е, міську клінічну лікарню міста Києва на колись елітний Печерський, елітний Печерський район. Зараз ця лікарня мені нагадує таку собі напіврозбиту е, машину, цю машину медичну. От. Е, звичайно, що її, очевидно, вразили е, під час виконання обов'язків. Бачите, простріляні вікна і так далі. От, вікна простріляні, тут безлад і так далі. Але е, Печерська дванадцята клінічна лікарня, дванадцята клінічна лікарня міста Києва, вона має скоріше отакий вигляд, як перша машина, от, там майже все нормально. Але коли моя мама раптово померла і їй не надали реанімаційних послуг, тобто не реанімували, я зрозумів, що всередині ця лікарня прогнила отак. Тільки оця іржавчина, іржа від дій ворога, від того, що ворог напав на Україну, напав зухвало, напав майже раптово. Чому майже? Тому що він напав насправді ще в чотирнадцятому році, а нам розказували, що все буде гаразд, можна йти на шашлик. У травні шашлик, як завжди. Між тим, багато людей загинуло. Я хочу, щоб ми, умовно кажучи, хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих. Це автомобіль швидкої медичної допомоги, борт п'ятсот один, спалений окупантами у місті Герої Бучі, Бучанського району нашої любої Київщини, нашої любої України, Київської області. Давайте помовчимо. Тож продовжимо. Чому я сказав про іржу? Тому що іноді іржа роз'їдає, іржа корупції, зухвало роз'їдає наш тиловий організм, наш тил. Зокрема, дванадцяту лікарню, де моя мама раптово померла від неналежного лікування та е, непроведення реанімаційних послуг. Вибачте, я трошки, так би мовити, заговорююсь чи заїкаюсь, тому що я хвилююсь. Я намагаюсь бути об'єктивним, тому я не називаю ці конкретні прізвища в цьому відео. Я хочу, щоб все-таки поліція почала розслідувати. Я ж роблю таке підготовче журналістське розслідування. І для того, щоб провести більш-менш валідно журналістське розслідування, дійсно, справедливо, я сьогодні направив скаргу в приймальню Міністерства охорони здоров'я на імейл МОЗ Міністерства охорони здоров'я. Ось тут знаходиться Міністерство охорони здоров'я, і саме е, на електронну адресу цього міністерства я направив свою скаргу щодо неналежного лікування моєї мами, Рудич Олександри Марківни, та непроведення реанімаційних заходів. Для чого це я роблю? Деякі знайомі, друзі, колеги, рідні питають: Ігоре, скажи, навіщо тобі це потрібно? Я кажу, на жаль, на превеликий жаль, мою маму не повернути. Але я це роблю для живих, для життя. Не повинні люди вмирати в лікарнях, коли їм не надають реанімаційних послуг. Люди повинні жити. І тому я хочу, щоб це моє попереднє журналістське розслідування та наступні прес-конференції чи прес-конференції, та наступні журналістські розслідування, а також, я дуже сподіваюсь, поліцейське розслідування сприяло тому, що отак нагло, раптово, несподівано, брутально, так просто безмірно не вмирали люди. Літні і молоді, середнього віку, наші військові захисники і цивільні люди. Цивільні громадяни не вмирали в колись елітній чи елітних лікарнях столиці чи інших міст, сіл та селищ нашої любої України. Я вважаю, що головний золотий фонд в Україні – це є українці, громадяни України, і тому їх треба берегти. І тому я проводжу ці попередні журналістські розслідування, пишу пости, знімаю відео, фіксую всі моменти, їжджу в поліцейські, в поліцейське райуправління Печерського району, їжджу до дільничних поліцейських Печерського району з метою, щоб більше не гинули, не мерли нічиї мами, ні в дванадцятій клінічній лікарні міста Києва, ні в інших.
Бо внутрішня війна, внутрішні смерті, іноді вони жахливіше або не менш жахливо сприймаються, ніж смерті на фронті. Тому що я, як офіцер цивільно-військового співробітництва, який, як то кажуть, на двох Донбасах займався загиблими нашими героями, я вам скажу так. Психологічно важче сприймаються смерті, коли людину не рятували в тилу. Важко, коли гинуть наші герої, але наші герої гинуть з метою захистити Україну. Орки за це дадуть відповідь по повній. Але коли гинуть, вмирають наші цивільні громадяни і громадянки, батьки, мами, діти, старенькі, бабусі, дідусі, доньки і сини, сестри і братики, племінники і племінниці, і вони вмирають в колись елітній чи елітних лікарнях, медичних закладах, і потім їм навіть не надають батькам інформацію, як же їх лікували, що ж там насправді було, коли померлу чи все-таки загиблу не рятували. Це дуже і дуже сумно. Друзі, заради всіх живих, заради того, щоб ніколи не вмирали в наших лікарнях в цивільних умовах люди, громадяни, громадянки, прошу, прокоментуйте цей пост, прокоментуйте це відео, перепостіть, не будьте байдужими. Разом ми обов'язково переможемо. Але цивільних наш золотий тиловий фонд треба рятувати. Тому що саме міцний тил здоровий буде підтримувати і підтримує фронт. Слава Україні! Героям слава! Дякую вам дуже.